Відомий політик, громадський діяч Борислав Береза розповів цікаву передвиборчу історію. Послухайте, бо цілком можливо, що вона стане в якійсь мірі пророчою стосовно наступних виборів. Хоча хотілося би, аби вона такою не стала. Мій старий знайомий, пише Борислав Береза, отримав пропозицію, вірніше дві пропозиції, приєднатися до двох проєктів на вибори. Один провладний, інший опозиційний. Бекграунд в нього той, що треба на майбутніх виборах, військовий, медійний, в політиці раніше не був. Ідеальний кандидат на виборах до Верховної Ради з точки зору електоральних запитів. Питає поради, до кого краще приєднатися. Пояснюю, пише Береза, що, по-перше, треба самому собі чесно сказати, навіщо йдеш до Верховної Ради. А по-друге, тоді робити вибір на підставі ідеологічних поглядів або особистих інтересів. Він чесно каже, що хоче вирватися з того життя, яке було до війни, і йому байдуже з ким, головне, щоби вдало. Готовий бути депутатом Верховної Ради чи мером свого міста або йти на якусь посаду. Розуміє, що є запит на військових, але хвилюється, що якщо піде з владою, а влада програє, то буде заміна майже всіх, хто був на посадах при Зеленському, і такі перспективи йому не до вподоби. Я не буду красти гроші, і схеми протягувати не буду. Хай мені платять 5-10 тисяч доларів, і я буду чесно працювати. А звідки будуть брати ці гроші? Щоби тобі заплатити 5-10 тисяч доларів, треба їх десь взяти. І тоді ти будеш голосувати за якесь лайно, як це роблять слуги. За купівлю тих некомплектних російських реакторів в Болгарії для добудови Хмельницької електростанції. Ой, не починай цю тему. Я не слуги, я воюю, відповів він. Поговорили ще трохи. Він сказав, пише Береза, що я йому ні хріна не допоміг. Я сказав, що йому не треба йти до Верховної Ради. Він відповів, що сам впорається із цим вибором, на тому і закінчили. А я, пише Береза, ще раз переконався, що правий, що вирішив не йти до Верховної Ради. Немає ні мотивації, ні бажання знову пахати 24/7, не бачити рідних, отримувати хейт і проблеми. І добре розумію перспективи та потенційну якість складу Верховної Ради наступного скликання. Не узагальнюю, але добре розумію приблизний відсоток тих, хто буде йти з мотивацією, як у цього знайомого. Бажання суспільства отримати у владі нові обличчя, а не нові компетентні обличчя, призведе до передбаченого результату. А серед військових, до речі, вистачає компетентних юристів, економістів, викладачів, людей із поглядами, в яких є ідеологічна база, які могли би справді змінити ситуацію в країні на краще. Але згадуючи, як народ обирав слуг лише тому, що їх запропонував Зеленський, і таким чином до Верховної Ради обрали Безуглу, Тищенка, всіляких корабельних сосен, Трухіна, Аналтабу, Арахамію, Стефанчука, Одарченка та багатьох інших моновипадковостей, я не здивуюся, пише Береза, якщо наш виборець знову стрибне на ці граблі. Бо багато хто вже забув, як Зеленський системно порушував Конституцію, як по його команді переслідували опозицію, як Департамент захисту національної державності по команді з Банкової слідкував за журналістами, як опозиційні канали викинули з єдиного марафону, а після цього опозиційних депутатів не пускали на телеканал «Рада», як були запроваджені темники в Укрінформі, як купувалася електрика в Білорусі, а слуги зняли заборону на купівлю російської електрики, як системно нашими шоуменами запровадився принцип «своїм усе, а ворогам закон», як Ігор Коломойський після обрання Зеленського взяв під контроль не лише Центренерго, а ще багато чого, як на посади призначалися друзі, колеги, сусіди, бізнес-партнери Зеленського, як навмисне зірвали операцію по вагнерівцях, як при лейтенанті Баканові в СБУ завели кубло російських агентів і як СБУ по команді з ОПУ слідкувало за опозиційними політиками, як на дороги були гроші, а на армію ні. І ще багато-багато прикладів. Навіщо про це зараз говорити, коли незрозумілий час майбутніх виборів і взагалі чи відбудуться вони хоч колись? Ну, по-перше, тому що така розмова не перша за останній час, каже Борислав Береза, а по-друге, для того, щоби заздалегідь озвучити те, що вимальовується, а згодом написати «я ж казав». Хоча дуже хочеться помилитися. Час покаже, чи пощастить Україні з цим, чи ні.